А яка зараз ось така середня вартість виробництва години ТВ-контенту всередині групи?
Е, дивися, ну, все залежить від жанру. От якщо говорити про серіали, ми стараємося десь втримуватися в межах тридцять п'ять-п'ятдесят тисяч доларів за годину.
Так, а от такі шоу, як «Поле»,
Це дуже непросто. Е, ну, від десяти до двадцяти.
від десяти до двадцяти.
Так.
Так, а який найдорожчий, найдорожчий формат?
Ну, все залежить. Найдорожчий зараз е, «Холостяк МастерШеф».
Там яка ціна години?
Е, ну, давай так, на порядок більший, ніж в полі. На порядки.
На порядки. Тобто сотні тисяч доларів.
На порядки. Е, ну, не сотні.
Окей, між сто і двісті.
Е, ну, виробництво холостяка е, понад мільйон доларів.
Сезон. Сезон мільйон плюс.
Більше.
Більше.
Так. Ну, давай так, то і так чудо Господнє, що його дивиться майже там третина українців. Знаєш, як е, ніхто не знає, хто холостяк, ніхто, ніхто, ніхто не дивиться холостяк навіть серед пацанів, тільки всі знають, хто головний герой.